Вітаю вас! Це програма «Свято наближається». Саме час готуватися до Різдва та Нового року. Ну а підготовка до будь-якого свята – це перш за все численні клопоти та турботи. Одна з них – вибір подарунку. Справа це непроста, адже привітати хочеться і близьких, і друзів, і родичів, і колег, і собі щось хочеться купити. Ми постараємося вас зорієнтувати і підказати, що саме підійде і вам, і вашим близьким. Обираючи новорічні подарунки, ми стараємося нікого не залишити без уваги.
Що покласти під ялинку своїм дітям, дружині, родичам, батькам, похресникам, друзям та і собі коханому? Подаруйте побутову техніку. Це безпрограшний варіант.
Побутова техніка дійсно універсальний подарунок, який підійде усім членам родини. А найбільший вибір побутової техніки у Первомайську в супермаркеті електроніки «Макс Максимум». Саме сюди і пропонуємо завітати, аби визначитися із подарунком для своїх рідних. Перш за все радимо звернути увагу на речі, які потрібні в кожному домі. Багатофункціональні потужні пилосмоки, зручні парові праски з безліччю функцій, сучасні швейні машини та кухонні помічники.
Якщо ви хочете більше вільного часу проводити зі своїми дітьми або родиною, але приготування їжі відбирає дуже багато часу, наша порада – купіть мультиварку. З нею ви почуватимете себе справжнім шеф-кухарем. Вона створена для тих, хто цінує свій час і розуміє важливість здорового харчування.
В «Макс Максимумі» величезний вибір різноманітних кухонних та домашніх помічників. Це міксери, блендери, кухонні комбайни, м'ясорубки, сокодавки, пароварки, хлібопічки, кавоварки та кавомолки, тостери, сендвічниці, йогуртниці, чайники, термоподи, мікрохвильовки, електропічі, пароочисники та інші багатофункціональні прилади нового покоління.
Чергова порада. Якщо ви хочете, щоб ваша прекрасна половинка стала ще гарнішою, подаруйте їй прибори по догляду за волоссям.
Це може бути сучасний фен з іонізацією, стайлер, вирівнювач волосся, гофре, конусна або модна нині триствольна плойка. Подаруйте манікюрний набір, грумер або епілятор.
Прибори по догляду за собою є і для чоловіків. Подаруйте йому сучасну, надійну ергономічну бритву для гоління або машинку для стрижки чи тример для особистої гігієни.
Знайдеться тут подарунок і для юного покоління: комп'ютери, ноутбуки, мобільні телефони, планшети, радіокеровані клавіатури чи комп'ютерні мишки. Саме про сучасні гаджети та аксесуари зараз і мріють наші не по роках розвинені сучасні діти.
Якщо ви хочете приєднатися до світу цифрового телебачення або дивитися новорічний вогник у цифровій якості, обов'язково подаруйте собі чи рідним приставку Т2. А може, це буде новий телевізор? Вирішувати вам. Можливо, ви помітили, що вам вже пора купити новий холодильник з великою морозильною камерою, яку не потрібно розморожувати. Повірте, саме час це зробити. Вибір величезний, дешевше, ніж зараз, вже не буде. А ось такий чудовий холодильник поміститься у всі ваші новорічні і різдвяні страви.
Хорошим подарунком може стати і нова сучасна газова плита з електророзпилюванням, газконтролем та багатофункціональною духовкою.
А тепер уявіть собі, скільки полегшення, додаткового вільного часу і щастя ви подаруєте своїй коханій, якщо вона знайде під ялинкою пральну чи посудомийну машину.
Купуйте побутову техніку тільки у спеціалізованих магазинах. Ми інколи не замислюємося, але на морозі із металом, із пластиком, не говорячи вже про електроніку, відбуваються різні деформаційні процеси звуження, розширення та конденсації. Закони фізики та хімії у нашому житті ніхто не відміняв. Подумайте про це. Важливо, що в магазині Max Maximum ви зможете придбати подарунки для усієї родини в одному приміщенні в приємній, комфортній новорічно-різдвяній атмосфері. Доброзичливі, кваліфіковані продавці не лише допоможуть вам зробити правильний вибір, але й святково оформлять ваші подарунки. А якщо ви наважилися зробити велику покупку, а коштів трохи не вистачає, то є можливість за півгодини оформити кредит безпосередньо в магазині.
І головне, вам не потрібно чекати на акцію чи розпродаж. Починаючи з дня виходу цієї передачі і до 15 січня на весь товар, який ви захочете придбати у нашому магазині, ви зможете отримати індивідуальну знижку та картку знижок на наступну покупку. А якщо у вас вже є картки знижки нашого магазину, то вони будуть дійсні також у цей період.
Побутова техніка – це не розкіш, це саме вірний спосіб розвантажити від повсякденної домашньої роботи життя дорогих нам людей. А Новий рік – це якраз чудовий привід придбати те, що полегшить життя нашим рідним. Обираючи подарунки до новорічно-різдвяних свят, ми також часто віддаємо перевагу посуду та сувенірам. Якщо такий варіант презенту підходить і вам, придивіться уважніше, можливо, далі побачите саме те, що шукали.
Чеський кришталь, богемське скло, порцеляновий посуд, чайні та столові сервізи в усі часи були чудовим подарунком. Їх і зараз охоче купують до свят. У Первомайську вже багато років поспіль лідером по асортименту різноманітного посуду є магазин «Орбіта». Саме сюди і радимо завітати напередодні новорічних свят. Для найрідніших людей тут можна підібрати добротні столові сервізи та кухонні набори. Колегам та друзям оригінальні вази чи цікаві яскраві чашки. Любителям кераміки та етномотивів підійде глиняний посуд із розписом ручної роботи. Сучасним господиням – скло-кераміка та посуд із керамічним чи тефлоновим покриттям. Усі ці речі так потрібні в домашньому господарстві, тож стануть бажаним, а головне – практичним подарунком. Сучасні виробники наборів посуду радують різноманіттям дизайну та матеріалів, тож вибрати можна на будь-який смак. Столові набори, тарілки, чашки, чайники, салатниці, бокали – усе це потрібні в господарстві речі, яких не буває забагато. Можна подарувати і посуд, який стане окрасою інтер'єру. Декоративні тарілки, горщики чи напольні вази. Досвідчені продавці-консультанти допоможуть вам визначитися з вибором. Підібрати в магазині «Орбіта» можна не лише посуд, а й інші подарунки. Оригінальні настінні ключниці, зручні скриньки для ювелірних прикрас та біжутерії, керамічні статуетки та багато-багато іншого. Є тут і сувеніри у вигляді символу нового 2015 року.
Усе, що ви виберете в якості подарунку, тут же в магазині можна святково оформити у подарункових коробках та спеціальних пакунках. Обираючи новорічні сюрпризи, старайтеся нікого не залишити без уваги. А в магазині «Орбіта» вам допоможуть підібрати саме те, що порадує ваших близьких. Готуючи новорічні сюрпризи під ялинку для своїх рідних, не забудьте і про парфуми та косметичні засоби. Вони також є бажаним, а головне потрібним подарунком. Все більша кількість українців віддає перевагу білоруській косметиці. Висока якість та невелика ціна роблять її доступною і популярною серед покупців. Головною перевагою продукції білоруського виробництва є державний контроль за її якістю.
Белорусская продукция, косметика в частности, все сделано по ГОСТу. Продукты, на которых сделана эта косметика, в основном натуральные.
У Первомайську придбати білоруську косметику можна у спеціалізованому магазині навпроти торгівельного комплексу «Плаза». Ідучи сюди, можете бути впевнені у якості товару.
Действительно, продукция у нас от производителя, сертифицирована. Мы работаем уже, наверное, лет 8 с этим товаром, проверено. У нас очень много постоянных покупателей, хотя мы вот в этом магазинчике работаем недавно, с июня месяца, но те, которые знают белорусскую продукцию, прибегают сюда довольны, приходят, покупают, приводят своих подруг, мам, мужей. У нас есть мужская серия.
Серія косметичних засобів для чоловіків – це перш за все чудові гелі до та після гоління, шампуні і дезодоранти. Турбуються виробники і про якісну продукцію для дітей.
Линия для деток есть и ванны, и пены, и шампуни, и крема различные, зубные пасты с первых дней жизни и постарше деткам. Есть шампунчики с ароматами, есть без ароматов, есть даже шампунь для мамы.
Та найбільше косметики, звичайно ж, для представниць прекрасної статі. Аби підтримувати їх красу, кращі фірми-виробники пропонують безліч різноманітних засобів.
У нас представлены продукция заводов, белорусских заводов Витекс, Белита, Белита Витекс. Мы продаем шампуни, бальзамы, кондиционеры для волос, маски, улучшающие структуру волос, укрепляющие корни. Есть лаки белорусские для волос очень хорошие. Они не в баллоне, как обычно, они жидкие, очень хорошо вычесываются.
Ефективні білоруські засоби по догляду за волоссям вже прекрасно себе зарекомендували. Завойовують популярність і парфуми білоруських виробників.
Парфюмерия белорусская, они делают совместно с французами очень хорошие туалетные воды, составляют хорошую конкуренцию элитным туалетным водам. Мне очень нравятся именно белорусские, раза в три дешевле, по стойкости, по качеству не уступают элитным туалетным водам.
Ті, хто вже спробував ці парфуми, відмовляються від дорогих іменитих брендів на користь білоруських виробників, каже власниця магазину. Навіщо платити більше, якщо результат однаковий? Дійшли висновку її вибагливі, але заощадливі клієнти.
Белорусская косметика, белорусская парфюмерия – это как раз вот тот случай, когда мы можем экономить не в ущерб качеству.
Відмінної якості і декоративна косметика, губні помади, туші для вій, тіні, пудри. Причому порадує не лише багатокольорова палітра та якість, а й ціна даного товару. Для зручності клієнтів у магазині розміщено термінал, тож розрахуватися можуть і ті, хто зберігає гроші на пластикових картках.
У нас есть возможность рассчитываться безналично.
В період новорічно-різдвяних свят магазин «Білоруська косметика» чекає усіх поціновувачів якісної, сертифікованої, натуральної косметичної продукції.
В преддверии новогодних праздников мы сделаем скидочки нашим клиентам.
З подарунками визначилися, саме час подумати про те, де ви зустрічатимете Новий рік. Варіантів кілька. Переважно новорічну ніч проводять у затишній домашній атмосфері у колі сім'ї. Або ж у веселій компанії. Якщо ви хочете як слід повеселитися, показати себе в усій красі і чудово відпочити, я готова підказати вам місце, де зустріч Нового року точно пройде весело і цікаво. Готельний комплекс «Постоялий двір» по праву вважається у Первомайську найкращим. Тільки погляньте на цей розкішний інтер'єр. У цьому ресторані гармонійно поєднуються розкішна класика та сучасний стиль. І саме тут ви можете провести незабутню новорічну ніч.
Готельний комплекс «Постоялий двір Богопіль» запрошує всіх жителів міста відсвяткувати новорічну ніч в нашому ресторані.
Шикарний інтер'єр – це не єдиний козир ресторану. Тут прекрасна кухня, доброзичливий персонал та бездоганний сервіс. А в новорічну ніч постоялий двір стає ще й розважальним центром, готуючи для своїх відвідувачів спеціальну святкову програму.
Розважати гостей нашого ресторану буде спеціально запрошений ведучий з Радіо Європа Плюс під супровід живої музики.
Окрім живої музики та запального ведучого з радіо Європа Плюс, будуть цікаві розваги, приємні сюрпризи і, звичайно ж, Дід Мороз та Снігуронька. Подбав постоялий двір і про те, аби у новорічну ніч тут було не лише весело, а й смачно. Тож, окрім розважальної шоу-програми, готують щедрий святковий стіл.
Кухарі ресторану «Постоялий двір» підготували ексклюзивне меню для всіх, хто буде святкувати зустріч Нового року разом з нами.
Найсмачніші страви від шеф-кухаря ресторану задовольнять смаки найвибагливіших гурманів.
В новорічному меню нашого ресторану європейська кухня, блюда, приготовлені на мангалі, та ще багато нових цікавих страв.
Готують в постоялому дворі і сюрпризи-подарунки для усіх, хто зустрічатиме тут новий 2015 рік.
А ще ресторан «Постоялий двір» дарує усім своїм гостям розкішний новорічний феєрверк.
Під спалахи феєричного салюту та бій курантів учасники новорічної вечірки загадають бажання, а потім веселитимуться до самого ранку у чудовій компанії професійного, харизматичного ведучого та кращих музикантів міста. І навіть якщо вимкнуть світло, свято в цьому ресторані буде продовжуватися, адже тут вже подбали про автономну систему електроживлення. Ну а якщо після бурхливої новорічної ночі вам захочеться відпочити або усамітнитися зі своїм супутником, до ваших послуг комфортабельні номери готелю. В постоялому дворі дбають про своїх гостей.
Персонал нашого комплексу докладе максимум зусиль для того, щоб святкування Нового року пройшло для вас весело і цікаво.
Тож, якщо цей новий рік ви плануєте зустріти цікаво, весело і в хорошій компанії, вам в постоялий двір.
Замовити столик ви можете до 30 грудня, але кількість місць обмежена, тож поспішайте. Для того, щоб зустріти новорічну ніч в постоялому дворі, вам необхідно завітати до нас або ж зателефонувати за номером телефона, який ви бачите у себе на телеекранах.
Телефонуйте за вказаними номерами і бронюйте місця для святкування Нового року у найкрасивішому ресторані міста. І не забувайте, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Незалежно від того, де і з ким ви зустрічатимете Новий рік, маєте гарно виглядати і обновити гардероб. Адже існує перевірена прикмета. Якщо зустрінеш Новий рік у чомусь новому, тоді весь наступний буде багатим на покупки та приємні оновлення. Далі про те, де підібрати сучасний жіночий одяг.
Магазин «Гламур» на вулиці Одеській добре відомий первомайським модницям. Тут одягаються ті, хто хоче бути в тренді, слідкує за модними новинками і в той же час віддає перевагу адекватним цінам. Для того, щоб виглядати модно і сучасно, не обов'язково платити баснословні суми. «Гламур» – зайве тому підтвердження. Цінники тут радують не менше, ніж асортимент. Зараз колекція одягу поповнилася нарядними сукнями, які чудово підійдуть для зустрічі Нового року.
Магазин «Гламур» – это модная женская одежда. Мы приглашаем всех желающих посетить наш магазин, если вы хотите выглядеть модно, красиво и быть уверены в себе в новогодние праздники.
Красивий одяг дійсно додає нам впевненості у собі. А у період новорічно-різдвяних свят гарно виглядати хочеться ще більше. Нова сукня – чудовий спосіб створити святковий образ і додати собі впевненості.
Магазин «Гламур» может предложить вам нарядные платья, в которых вы можете встретить Новый год и быть неотразимы.
Бути неперевершеними чарівним дівчатам та молодим жінкам допоможуть яскраві модні сукні, які чудово підкреслюють фігуру. У сучасній колекції одягу представлені усі модні тенденції, кольори та силуети. Причому підібрати одяг можна не лише на новорічну вечірку.
Тут можна знайти і вечірню сукню, і одяг комфортний на кожен день.
Теплі яскраві светри у поєднанні з класичними джинсами – речі, які не виходять з моди і є універсальним одягом у зимовий період. В такому образі можна і в гості, і в подорож, і вдома Різдво зустрічати. Якщо ви вирішили обновити гардероб, знайте, що в цьому магазині вам запропонують не лише модний одяг, а й приємну знижку.
В магазине «Гламур» для постоянных клиентов у нас существует скидка 5%, а именинницам в день рождения скидка 20%.
Тож, якщо приурочити похід до магазину на свій день народження або стати постійною клієнткою «Гламуру», нова покупка стане не лише приємною, а й вигідною.
Магазин «Гламур» – это модная женская одежда. Мы работаем без выходных и ждем вас каждый день с 9 до 18.
Нові речі у жіночому гардеробі здатні творити чудеса. Обновки додають нам впевненості та гарного настрою. Не відмовляйте собі у цьому, особливо у період новорічно-різдвяних свят.
Обираючи новорічний образ, варто прислухатися і до порад модних експертів та астрологів. Вони радять віддати перевагу певним кольорам та аксесуарам, які мають принести удачу у новому році. Згідно східного гороскопу, 2015 рік пройде під знаком синьої або зеленої дерев'яної кози. За традицією, аби задобрити цей знак, одяг для свята підбирається відповідно до образу і характеру символу року. Тож оптимальним рішенням буде гама зеленого, синього, блакитного, бірюзового чи смарагдового кольорів. Підійдуть також нейтральні відтінки білого, чорного, бежевого та сірого, адже це і є натуральні кольори шерсті тварини. Добре, якщо обрана вами сукня буде з м'якої натуральної тканини. Синтетику коза не любить. Тож обирайте шовк, шерсть, кашемір, замшу, хутро чи шкіру. Що стосується новорічного столу, то на ньому має бути побільше зелені, салатів, овочів та фруктів, адже коза – тварина травоїдна. Враховуючи, що стихія 2015-го дерево, доречними будуть усілякі дерев'яні прикраси, аксесуари та предмети інтер'єру. Астрологи і стилісти сходяться на думці, що одягатися в цю новорічну ніч слід яскраво, дорого і зі смаком, оскільки вередлива коза вибирає тільки найкраще. Готуючись до Нового року, ми усі хочемо знати, що він нам принесе. Тому прислухаємося до порад астрологів та східного календаря. І при цьому дуже віримо у те, що рік кози для України буде спокійнішим за нинішній. Астрологи обіцяють, що після бурхливого і вкрай неспокійного року коня ми нарешті зможемо полегшено видихнути і повернутися до звичайних людських радощів. Господарка 2015 року коза досить миролюбива, домашня, добра і корисна тварина, яка не терпить конфліктів, жорстокості та насилля. Тож усі конфліктні ситуації у новому році благополучно вирішаться. Улюблене заняття кози – це мистецтво, романтика та розваги. Тож 2015 обіцяє бути дуже успішним для тих, хто цінує красу, естетику і, перш за все, для людей мистецтва. Але в той же час коза вередлива, нерішуча, вперта і норовлива. Тож у рік кози потрібно бути готовими до будь-яких сюрпризів долі. В рік кози треба творчо підходити до вирішення будь-яких проблем і задач. На 2015-й астрологи радять призначати весілля і планувати поповнення у родині, адже рік кози дуже сприятливий для укладання шлюбу та народження дітей. Дітки, народжені у рік кози, дуже талановиті, артистичні, відповідальні та творчі особистості. В цілому астрологи обіцяють, що новий 2015 рік буде мирним, плідним та щасливим для усіх знаків зодіаку.
Для того, щоб новий рік пройшов успішно, його потрібно обов'язково зустрічати у гарному настрої. Проженіть будь-які негативні думки і повірте у те, що це свято змінить ваше життя на краще. Оптимізму вам у новому році. І нехай свято, що наближається, доставляє вам тільки приємні клопоти.